Хто така фінансово грамотна людина? Чому просто читати книжки Роберта Кіосакі та Бодо Шефера недостатньо, щоб прийти до фінансової свободи? Поговоримо саме про це сьогодні. Всім привіт! Я Настя, і я вітаю вас на каналі "Розмова про гроші", мета якого допомогти українцям побудувати здорові стосунки з грошима. Це перше відео на цьому каналі, і я вирішила почати саме з основи і розуміння, хто така взагалі фінансово грамотна людина і чому важливо бути такою людиною. Або, можливо, це не так важливо. Можна припустити, що фінансово грамотна людина – це та, яка багато заробляє, або ж та, яка економить і рахує все до копійки, як Скрудж Макдак. Але я переконана, що суть не в тому, скільки людина заробляє, а в тому, як людина розпоряджається грошима. Чи вміє вона заощаджувати, чи витрачає все, що заробляє, чи знає, як примножити гроші, чи заощадження просто з'їдає інфляція. Тому можна утворити з цього основний принцип фінансової грамотності: заробляти, зберігати і примножувати. І цей принцип працює тільки в комплексі. Якщо ви не будете збільшувати дохід, то як би ви не заощаджували і не інвестували, цього буде недостатньо для досягнення цілей, або потрібно буде значно більше часу. Бо інвестиції – це не чарівна пігулка, яка принесе шалений дохід миттєво. Але про це ми поговоримо вже згодом. Якщо ж ви будете тільки заробляти, не зберігаючи гроші, то просто будете зливати бюджет. Чим більше заробите, тим більше витратите. Вам може здаватися, що колись настане момент, коли ви заробите достатньо, але насправді такого не буде. Бо скільки би ви не заробили, якщо не вмієте заощаджувати, ви будете просто ходити по колу від зарплати до зарплати. Наприклад, Майкл Джексон помер в боргах, хоча мав величезні гонорари. І звісно, якщо ви будете заробляти і зберігати гроші, не інвестуючи, то ваші гроші будуть знецінюватись через інфляцію. Так званий податок на фінансову неграмотність. Згадайте, що ви могли купити на 1000 гривень 3 роки тому. І тепер подумайте, що можете купити на цю суму зараз. Це і є інфляція, тобто знецінення грошей або зниження їх купівельної спроможності. Можливо, здається очевидним, але насправді я дуже часто стикаюсь з цими переконаннями у клієнтів та підписників, що можна якось інакше побудувати цю систему. Зачасту це думки: спочатку заробляти почну більше, а потім вже буду думати про інвестиції. Краще насолоджуватись життям зараз, навіщо заощаджувати? І так далі. Але насправді ні, немає інших варіантів. Щоб прийти до фінансової свободи, тобто пасивного доходу, про який мріє більшість, і який насправді необхідний кожному, щоб жити в задоволення на пенсії, а не виживати, але про це ми ще іншим разом поговоримо, потрібно сформувати капітал за допомогою інвестицій. А щоб інвестувати, потрібно не витрачати весь дохід, а щось заощаджувати. А щоб більше заощаджувати, потрібно більше заробляти. Єдиний варіант, коли можна не йти за цим принципом, якщо вас задовольняє ваш рівень життя зараз, і ви хочете все життя жити від зарплати до зарплати. В такому випадку можете закрити це відео просто зараз, воно вам не потрібне. А тепер повернусь до того, з чого я почала це відео. Чому книжки фінансової грамотності читати недостатньо? Проблема в тому, що принцип, який я описала, вимагає дій і зусиль. А коли людина просто прочитала книгу, їй здається, що вона вже наблизилась до своєї фінансової свободи.
Хоча насправді це не так. Читати літературу – це, звісно, добре, але не застосовуючи знання на практиці, це марно витрачений час. Щоб це відео не додалось до списку корисного, яке ви ніколи не застосуєте, пропоную вам написати в коментарях основну думку, яку ви взяли з цього відео, та що ви будете використовувати на практиці. Можливо, ви нарешті почнете вести бюджет, або ж почнете заощаджувати, або дізнаєтесь більше про інвестиції. Напишіть про це в коментарях. Дякую, що додивились це відео до кінця. Я буду дуже вдячна за ваші реакції та зворотній зв'язок. Не забудьте підписатись і до зустрічі в наступних відео.